Привіт! Рада вас вітати на каналі. І сьогодні, як бачите, я дуже щаслива, тому що, по-перше, я одягнула свою нову кризу. На жаль, не до вишиванки, тому що на вулиці досить прохолодно, я маю сьогодні дуже багато гуляти. Друга причина – я йду у свій улюблений музей, музей Івана Гончара, на нову виставку «Вишиванка Східного Поділля. Дарунок родини Причепіїв». І навіть краще, я потраплю на першу кураторську екскурсію Олександри Строчай. До речі, кураторські екскурсії триватимуть з 9 лютого по 27 березня. Деталі дивіться на сайті музею Івана Гончара. До речі, посилання на цю екскурсію я залишу внизу під цим відео. Справді, я дуже рада, що потраплю на цю виставку, тому що я взагалі дуже люблю лекторії, люблю відео пані Олександри. Вона розповідає дуже цікаво і закохує у вишивку, дає такі знання, глибинні знання, і при цьому це досить легко, досить невимушено і дуже-дуже цікаво. До речі, сама виставка буде тривати з 6 лютого по 30 березня, тому обов'язково, якщо ви в Києві, встигніть її відвідати. А ті, хто не в Києві, у мене для вас в кінці цього відео буде невеличкий сюрприз або невеличкий подарунок. Що ж, перейдемо до самої виставки. На цій виставці представлено дуже багато жіночих сорочок кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. А ще на виставці дуже багато нафрамниць, різнобарвних та взагалі дуже гарних. І насправді я, якщо чесно, лише сьогодні дізналася, що таке нафрамниця. Цікаво, ви знали, що це таке? Тому що навіть я цього слова раніше не чула. Насправді це такі невеличкі хустиночки, які вишивала наречена або її подруги, які не мали взагалі практичного призначення, але при цьому вони роздавались найпочеснішим присутнім на весіллі, найпочеснішим гостям на весіллі. Таким чином просто підкреслювали статус людини на весіллі. Насправді це досить глибша тема, я досить поверхнево вам зараз це все розповіла, але якщо вам цікаво, напишіть коментарі. Я обов'язково зніму більш детальне відео про цей досить цікавий елемент нашої культури. Ще на виставці представлена величезна колекція рушників, як автентичних, так і відтворених. Ну і, звісно, традиційні вбрання. До речі, ви знали, що такий сарафан правильно називати не сарафан, а шарафан? Ну, взагалі, пані Олександра вам дуже багато чого може цікавого розповісти про цю колекцію, тому я не буду забирати її хліб. Насправді, дуже гарні елементи одягу, і я звернула увагу на дрібнюсіньку вишивку. Це просто якась нереальна майстерність. Чоловічого одягу, звісно, трішки менше, але подивіться, ну я закохалася у цей візерунок. Це просто щось неймовірне. А рукава, подивіться, мені здається, що це куряча шкірка. Якщо я не права, то виправте мене в коментарях, бо мені самі, якщо чесно, дуже цікаво.
І ось такий рукав мені також дуже сподобався. Призібраний і на ньому вишивка. А ще я просто дивуюсь, уявіть собі тогочасні умови. Немає додаткового світла, немає збільшуваного скла, а стібочки настільки міленькі, наскільки це взагалі можливо. А я тут скажу, що коли вишиваю, забуваю інколи ввімкнути лампу, і через півгодини мене починають боліти очі. Я навіть не уявляю, якби за тогочасних умов я б могла це робити. Якщо ви знаходитесь в Києві, то обов'язково відвідайте цю виставку. Ця експозиція є дуже цікавою. Вартість вхідного квиточка разом з екскурсією 300 гривень. Отримаєте величезне естетичне задоволення і почуєте дуже багато цікавої та корисної інформації. Якщо у вас з якоїсь причини немає можливості відвідати цей музей, нічого страшного. Відкриваємо сайт музею Гончара, відкриваємо головну сторінку і гортаємо до самого низу. Тут є інформація про музей, про актуальні виставки, також про час, за яким працює музей, та про вартість квиточків. Натискаємо на колекцію музею, і перед вами відкривається ось ця сторінка. Насправді це дуже величезна праця працівників музею. Вони відзняли дуже багато своїх експонатів і дали безкоштовний доступ до них. Давайте ж ми з вами переглянемо вбрання. Повертаємося нагору. Ось одяг. Натискаємо. Як бачите, тут 324 об'єкти, кожен з яких ви можете розгледіти в деталях, тому що якість фотографій це дозволяє. Давайте оберемо якийсь костюм, давайте ось цей. Як бачите, тут є інформація про даний одяг, а також ви можете натиснути на саме зображення, і воно відкриється в окремій вкладці. Як бачите, тут представлений весь цей одяг з будь-якого ракурсу, тобто 360. А ще у вас зліва є кнопка «Завантажити». Натискаючи її, зображення з'являється в окремій вкладці, і у вас з'являється лупа. Натиснувши на неї, ви можете збільшити зображення або ж зменшити. І розгледіти абсолютно всі деталі костюму. Ви можете розгледіти і вишивку, і крій, абсолютно все, що вас цікавить, і навіть ще трішечки збільшити. Як бачите, якість фотографії це дозволяє.
Насправді це дуже неймовірно і дуже-дуже цікаво. Я сама на цьому сайті можу і декілька годин провести, розглядаючи той чи інший експонат. Давайте повернемось назад, і я вам ще дещо покажу. Давайте розглянемо ще рушники. Також дуже цікаві є експонати. Давайте повернемось, це одяг. Нам потрібно повернутися ще раз назад. Натискаємо «Колекція музею» і повертаємося до цієї сторіночки. Натискаємо «Рушники», тут 200 експонатів. Давайте також якийсь з них відкриємо. О, давайте ось цей, натискаємо на нього. І перед нами відкривається знову ж таки інформація і саме зображення, натискаючи на яке ви зможете його знову ж таки збільшити. Давайте спробуємо. Оберемо якийсь елемент. Давайте ось цей. І натискаємо зліва «Завантажити». У вас з'являється в окремій вкладці зображення. І тепер, збільшивши його, ви побачите абсолютно все до ниточки. І я не жартую, дійсно, бачите, до ниточки. Кожен стібочок. Тобто ви можете розгледіти абсолютно будь-який елемент, який вас зацікавить. Хочу вам ще дещо показати. Повертаємось на головну сторіночку музею і гортаємо до самого низу. Бачите, тут навіть і карта є, і ось те, про що я говорила, вартість квитків. Гортаємо нижче. І ось тут у вас з'являється декілька вкладок. І натискайте вкладку «Блог». І ось тут, мені здається, просто неймовірна інформація, <laughs> як на мене. Дуже багато цікавих статей, написаних істориками і працівниками музею. Давайте якось оберемо. Ось народна релігія, наприклад. Як бачите, ця стаття написана кандидатом історичних наук. Більшість статей написано досить доступною мовою, наявні дуже багато фотографій та прикладів. Загалом тут є чим себе зайняти. А ще хочу вам дещо розповісти. Насправді, ви можете відвідати музей Гончара безкоштовно останньої п'ятниці кожного місяця, тому що це день відкритих дверей. Що ж, на цьому сьогодні все. Це відео, можливо, хоч і не було наскільки корисним, але маю надію, що було цікавим для вас. Напишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат відео. Що ж, до нових зустрічей. Дякую за перегляд!